Я взагалі не могла собі уявити, що я буду водієм. Взагалі. І навіть тролейбуса. Я працювала кондуктором, тому я знаю, що це таке, яка це робота кондуктора. Звісно, що це тяжко. По-перше, це треба слідкувати за безпекою і в салоні, і на дорозі, і в той же час обілечувати пасажирів.
Що дуже великий був відтік кадрів в зв'язку з тим, що почалися бойові дії на території України. Якщо брати, наприклад, по тролейбусної колонії, то із штатного розкладу 102 водіїв ми маємо, на жаль, сьогодні тільки 77. На таку ж саму кількість кондукторів 102 чоловіка маємо тільки 75. В автобусній колонії ситуація ще трошки гірша, там на 101 штатну одиницю ми маємо тільки 68 водіїв, а кондукторів з 90 чоловік у нас, на жаль, тільки 46. Якщо, допустимо, це кандидат на посаду водія автобуса міського, то він має вже мати стаж не менше 3 років водія. Водій тролейбуса пасажирського, ну, бажано мати якесь водійське посвідчення, але там навчання практично йде з нуля. Тобі ж можна людині йти без ніякого водійського посвідчення.